Всім привіт, це восьмий канал знову. Значить, остання тема, яку ми хоч сьогодні розглянемо, це як повідомити Jobcenter про те, що ви купуєте автомобіль, і щоб вони надали вам якусь допомогу, або просто прозвітувати, як ми прозвітували про нашу покупку автомобіля. Як я вже раніше згадував у попередніх відео, ви можете купити автомобіль в районі до семи-семи з половиною тисяч. Можливо, відрізнятися ця сума від е, земель, але приблизно до семи тисяч ви точно можете купити автомобіль, а, а тим більше, як я це зробив в районі там трьох з половиною тисяч автомобіль доступний, можна взяти так, щоб на ньому їздити, не шикувати. Звичайно, чим дорожчий автомобіль ви берете, тим він буде, можливо, надійніший, більш новіший, більш приємніший, економічніший і так далі. Але якщо ви вже купили автомобіль, то ви можете зробити так само, як і я. Ми, в принципі, просто написали листа після того, як продали вже автомобіль. А нагадую, ми продали автомобіль десь після того, як купили тут авто, оформили його, десь через два тижні ми продали автомобіль на українських номерах. Відігнали в Україну, для нас це було вигідніші варіанти. І після того ми вже, наприклад, в кінці місяця відзвітували в Jobcenter про нашу покупку, про наші пригоди, тому що якраз в останній місяць перед тим, як його продавати, ми попали в невелике Д Т П, після чого страхова компанія виплатила нам суму. Якщо вам цікавий цей випадок і хочете знати, як реагувати в таких випадках, ви можете також написати в коментарях. Я буду дуже радий розглянути ці теми і вам розказати, поділитися. Тому що, на прикладі моєму я не знав, як реагувати, дзвонив знайомим і дуже сумнівався, чи взагалі повідомляти поліцію, тому що там дуже незначна подряпина була, і навіть не подряпина, а, скажімо так, серйозних пошкоджень не було, враховуючи тим більше вік мого автомобіля. От. І також вдячний за те, що ви пишете коментарі про те, що відео довгі. Я стараюся і не завжди виходить так, як хотілося, коротко, лаконічно, але буду намагатися коротко не розтягувати ці відео. Отже, ми подали всі факти того, як ми купляли автомобіль, тобто продали автомобіль, отримали кошти від продажу, звичайно, незважаючи на те, що це договір німецький, ми попросили нового власника заповнити цей договір купівлі-продажу, як я показував в попередніх відео. Він підписався, цю копію договору ми відправили також до Джобцентру. Після того ми написали, за скільки ми продали, за скільки купили, скільки нам страхова виплатила, і там приблизно одинакова сума вийшла в ноль. І таким чином, звичайно, Джобцентру не було ніяких до нас питань, і, чесно кажучи, мене здивувало те, що бератор мій, він через півроку, коли ми з ним спілкувалися, по суті, тільки дізнався про те, що у нас була Д Т П і про те, що ми купили автомобіль. Тобто, якщо, наприклад, у вас там все правильно відбувається, то воно автоматично ці заявки опрацьовуються і фактично на них ніхто не зациклюється. Якщо бачать якусь помилку, то вони будуть вас визивати, будуть просити додаткові якісь підтвердження того, де ви берете гроші і так далі. Значить, якщо, наприклад, ви хочете зараз купити автомобіль і таким чином хочете, щоб Jobcenter профінансував, а це досить мож... реально. Єдине, що вам основним аргументом має бути те, що ви не можете працювати без автомобіля. Це просто потрібно бути досить наполегливим і впевненим в тому, що конкретні факти пред'явити, що ви там маєте працювати, є якась вакансія, за яку ви хочете зачепитися і так далі. Якщо ви правильно сплануєте свій час, то, то я думаю, що без проблем ви зможете таким чином організувати покупку автомобіля за кошти Джобцентра. Оскільки потрібно на роботу доїжджати, плюс відвозити там дітей, забирати дітей зі школи, садочка чи тому подібне. І ви маєте розписати, скільки часу вам йде на те, щоб поїхати, наприклад, автобусами, і скільки це часу зекономить, якщо ви будете на автомобілі. І дуже серйозним аргументом буде, якщо ви будете говорити про те, що ем, на автобусі ви не будете встигати на, відповідно, всі свої речі повирішувати, всі свої справи повирішувати, і таким чином Джобцентру, звичайно, вигідніше не вас, вас не утримувати на соціальних виплатах, тому що якщо взяти статистику, там близько трьох з половиною тисяч обходиться Джобцентру утримувати сім'ю з чотирьох людей, тобто двоє дорослих, двоє дітей. Якщо враховувати там плату за квартиру і ем, за харчування, одяг, те, що виплачується на кожну особу, плюс виплати на дітей. Хоча виплати на дітей, вони йдуть автоматично, незважаючи на те, що ви працюєте чи не працюєте. Отже, таким чином ви аргументуєте всі ці, детально розписуєте і після того подаєте цей лист бератору, нехай він розгляне вашу справу, і в подальшому, звичайно, краще піти поспілкуватися детальніше, який ви автомобіль хочете купувати, підібрати декілька варіантів автомобіля, тобто варіант Від найдорожчого до найдешевшого і аргументувати, чому саме цей автомобіль ви хочете купити, а не інший. Тобто, скільки потрібно вкласти в ремонт, скільки потрібно буде в подальшому вкладати в його обслуговування і так далі. Якщо ви це все пропишете детально, звичайно, ви виберете той автомобіль, який вам подобається. Не обов'язково купувати, звичайно, той автомобіль, який ви подали Джобцентру. Головне, щоб вони підтвердили вам виплату коштів, в подальшому профінансували ці кошти. І ви потім відзвітуєте, що ви купили автомобіль, можливо, дорожчий, доклали таку-то суму, тому що зрозуміли і порадилися там з експертами про те, що краще взяти інший автомобіль, довірилися експертним особам. І ніяких питань у вас не буде, якщо ви в цих рамках купите автомобіль і, звичайно, підете потім на роботу. Отже, всім успіху, до наступних зустрічей. Сподіваюся, відео було інформативне. Тому ставимо вподобайки, підписуємося на канал. До наступних зустрічей. Пока-пока.